Всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko, і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Е, Це ролик про останні новини по місту Сміла. Е, Ну що, наразі триває затяжна повітряна тривога майже по всій території України, почалася на о дванадцятій п'ятдесят. Е, Зараз уже чотирнадцята п'ятдесят. От, а тривога триває. І мало того, по багатьох регіонів, на жаль, є прильоти, чутно вибухи. У нас наразі, слава Богу, е, відносно все спокійно. Е, На Київщині є прильоти по самому Києву і по Київській області. Е, На захід України також прилетіли, зокрема в Івано-Франковську чутні вибухи, у Дніпрі і по іншим регіонам. Тобто ворог атакує ракетами різні регіони території нашої країни. Станом на вчорашній день, на жаль, пошкоджено вже біля тридцяти відсотків енергетичної критичної інфраструктури, а тому, як повідомили і в Офісі президента, і місцеві, значить, наші чиновники, про те, що можливі відключення світла, а також води. Отака от ситуація. Це в мене все новини на сьогодні, друзі, на, на цей час. З вами був я, Oleksii Antonenko. Бережіть себе.